Ось так от, от звичайні, начебто якась там, якийсь документ, якась бумажечка, якийсь попір, папірець, який е, поперек горла, можливо, комусь стоїть і не хочеться його приймати, бо, мабуть, ж краще витрачати кошти в ручному режимі, але тим не менш, тим не менш, такі важливі документи, вони просто необхідні для кожної громади, для кожної області і для країни загалом. І підходити до них формально і безвідповідально, ну, абсолютно не можна. Тому якраз на цьому засіданні я не підтримав ту версію стратегії Харківської області, яка є. Повторю ще раз, вона непогано написана, але вона зовсім про інше. Вона не про ті пріоритети, які нагальні і наразі необхідні. І нагадаю, що вона до двадцять сьомого року. Це не наступна, яка буде двадцять восьмий, тридцять четвертий рік. Це та стратегія, яка саме зараз, яка необхідна тут, зараз, сьогодні, щоб зосередити максимальний потенціал для нашого регіону, для наших громад. На жаль, цього не відбулося. Будемо продовжувати битися, битися подекуди з і місцевими добродіями, назвемо їх так, очільниками і різних громад, і області, і продовжувати боротися і на рівні національному, коли виділяються кошти, і потім також само бездумно витрачаються, а потім просто списуються на те, що ну, наша війна, вибачте, війна не все спише. Ми маємо розвивати нашу країну, відбиватися, битися, воювати, зберегти Україну, в тому числі, щоб всі регіони, всі громади були на підконтрольній частині України і відбити ті, які зараз контролюються агресором Російської Федерації, повернути їх в лоно України і далі розвивати, щоб дійсно Україна рухалась, розвивалась, і ми могли не просто існувати, як подекуди відбувається зараз, а саме жити. Тому на цьому ми будемо далі працювати, за це битись, боротися, і переконаний, що перемога за нами не тільки на полі бою, а й з подекуди відповідними недолугими рішеннями. Слава Україні!